In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine.
Вітаю! Вау! Минає літо. Я знаю, чого ви чекаєте. Різдва! <laughs> Я теж його чекаю. Сюди, до мене. Я вам зараз покажу щось кумедне. Але нікому не кажіть і не викладайте в інтернет. Ось, бачите?
Обгорткові ельфи, струнко!
Аеромобільний батальйон ельфів. Зелені стрічки.
Зброю! Покаж!
Тактичні ножиці, стрічколіпи, папірці! Портрети Санти! Сер! Блискуче!
По моїй команді обгорнути його!
Його, сер!
Не чую різдвяної радості!
Хо-хо-хо, сер!
Хо-хо-хо-хо! Руш, руш, руш!
Швидко, за мною!
Гей, це таємно! Виключайте!
Місія «Різдвяний порятунок».
Вау, це плюшевий ведмедик!
Скоро.
Ніякого кіна не буде! Ні-ні, ніяких кін! Не пускайте ведмедів у центр управління!
У три Д.